Троєженець. За тридев'ять земель у тридесятім царстві та в іншім государстві якийсь то хвабрий молодець, чи дворянин він, чи купець, проте вже не скажу вам, братця, щоб іноді не пробрехаться. Та що утяв? Послухайте. Узяв, покинув жінку та й поплівся хто його зна куди й чого. От потім чують про його, що десь він аж на двох жінках ще оженився. Такий пройдисвіт був. От якось цар про се почув. Та зараз же бумагу й посилає, що беззаконника такого-то схопить, приставити у суд і там його судить, а всім судейським натякає, що ділом не вертіть. Видно, цей гріх у них буває. А так йому, поганцю, присудить, щоб більше вже ніхто не мусив так робити, коли на світі хоче жити. А якщо зробите не так, повішаю усіх, неначе тих собак. Не знає бідний суд, де діться, усіх циганський піт пройма, а ділові ладу нема. Як не присудять, не годиться, бо вже доводилось судить, та капосний народ не дуже щось боїться. Ну що його робить? Возилися, возилися, та якось і вмудрилися прояву осудить. Зібралися пани, поприбігали люди, дивитися, що буде. А суд гуртом рішив, що беззаконника провчити, оприділити, щоб він з трьома жінками жив. Дивується народ та й дума, от удрали, теперечки ж усі пропали, повішають дурних. Аж ні, поперед всіх повісився пройдисвіт на осиці. Видно, жінки були завзяті птиці. Та й що ж ви думаєте? Казус сей так налякав усіх людей, що більше вже ніхто із глузду не скрутився, і досі не чутно, щоб хто на трьох жінках в тім царстві оженився.